Вправа дев'ятсот дев'яносто сім. Не використовуючи таблицю простих чисел, знайди. Ну що ж, стартуємо, читаємо перше завдання. Отже, знайди усі прості числа х, для яких нерівність х більше двадцять дев'ять, але менше сорок три правильна. Ну що ж, давайте міркувати. Нам треба підібрати всі прості числа, які більші, ніж двадцять дев'ять. Ну, перше число нам треба проаналізувати тридцять. Це парне число, воно ніколи не може бути у нас простим, бо воно ділиться на два, окрім цифри два. Тобто, ще раз виходить, що тридцять нам не підходить. А наступне число тридцять один. тридцять один вже три плюс один у нас не ділиться ані на три, ні на два, не можна підібрати ніякий множник, я його не пам'ятаю. То тоді ми пишемо, що х у нас дорівнює перше тридцять один. Далі. Наступне. Ну, тридцять два. тридцять два парне число пропускаємо, воно ділиться на два. тридцять три. тридцять три, три плюс три це шість, воно ділиться на три, це одинадцять на три. Пропускаємо. тридцять чотири парне число пропускаємо, бо воно ділиться на два. тридцять п'ять у нас ділиться на п'ять, пропускаємо. тридцять шість парне число пропускаємо. тридцять сім. три плюс сім у нас не ділиться на три. Я не можу пригадати жоден добуток, щоб було тридцять сім. Тобто тридцять сім нам підходить. Пишемо х дорівнює тридцять сім. Далі тридцять вісім парне число пропускаємо. Далі тридцять дев'ять. тридцять дев'ять, три плюс дев'ять у нас дорівнює дванадцять. Воно ділиться на три, тому що тридцять дев'ять поділити на три це буде тринадцять. Тобто тридцять дев'ять пропускаємо, воно буде складеним. Далі сорок, парне число пропускаємо, сорок один. чотири плюс один це п'ять, воно не ділиться на три, добутка я не можу такого пригадати, що був сорок один, тобто сорок один нам підходить. Пишемо х дорівнює сорок один. сорок два пропускаємо, бо воно є парним, ну а сорок три ми вже не можемо записати, бо нам треба числа х, які менші, ніж сорок три. Все. Перше завдання ми зробили. Ну а тепер переходимо до другого завдання. Отже, знайди усі складені числа y, для яких нерівність y більше за дванадцять, але менше за двадцять п'ять, правильна. Ну що ж, давайте їх крок за кроком аналізувати. Всі парні числа, які більші за одинадцять і менші за двадцять п'ять, нам підходять, тому що вони діляться як мінімум на два. Тобто пишемо y дорівнює дванадцять, це перше число, яке більше за одинадцять, нам підходить. Це буде складене число. Y дорівнює, пишемо дванадцять. Наступне.
тринадцять. тринадцять у нас просте число, ми його не пишемо, воно ділиться тільки на один і на тринадцять. чотирнадцять нам підходить, бо воно парне. Y дорівнює чотирнадцять. Так. Це число ділиться на два і на сім. Так, а далі п'ятнадцять у нас ділиться на п'ять, нам підходить. Пишемо y дорівнює п'ятнадцять. шістнадцять підходить, бо воно є парним. Y дорівнює шістнадцять. Це, наприклад, вісім на два. Далі сімнадцять. сімнадцять просте число, ми його не пишемо. Так, не можна підібрати такий добуток. Далі вісімнадцять підходить, бо воно парне. Y дорівнює вісімнадцять. Далі дев'ятнадцять у нас просте число. Не можна жоден добуток підібрати, ми його не пишемо. двадцять підходить, бо воно парне. Пишемо y дорівнює двадцять. Є. Далі двадцять один. Ну, двадцять один це сім помножити на три, підходить нам. Пишемо y дорівнює двадцять один. Це буде складене число. Далі двадцять два підходить, бо воно парне. Пишемо y дорівнює двадцять два. Далі двадцять три. два плюс три – п'ять, не ділиться на три. двадцять три жоден добуток не можна підібрати, тобто це у нас просте число. Ми його не пишемо, а двадцять чотири нам підходить. Пишемо y дорівнює двадцять чотири, це парне число, ділиться на два. Так, двадцять чотири записали. двадцять п'ять ми вже писати не можемо, бо нам треба y, який менший за двадцять п'ять. Добре, ставимо тут крапку. І зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас всього три числа. Пишемо тридцять один, тридцять сім і сорок один. Це прості числа з цього діапазону. Є. А в другому завданні у нас багато чисел. Пишемо дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири. Ну що ж, ось таке завдання на прості і складені числа. Завдання на прості числа тим складніше, що їх важко підібрати. І тому в таких завданнях дуже легко помилитися. Найкраще все-таки використовувати таблицю простих чисел. На цьому вправу завершено.